З вами Марічка-NEWS, і сьогодні в нас в гостях керуюча справами виконавчого комітету Хмельницької міської ради Юлія Сабій. Ми поговоримо про найвищі цінності хмельничан, про дітей, про молодь, про їхній здоровий розвиток та інтелектуальне надбання нашої прекрасної подільської землі. Доброго дня, пані Юлія. Дуже вам вдячні, що ви сьогодні до нас завітали. І в нас буде таке перше питання. Все-таки рік минає, і молодь та діти нашого міста, їхнє здоров'я, розвиток в інтелектуальному плані є одним сьогодні з ключових векторів саме вашої роботи. От чи могли би ви нам розповісти про проекти, реалізовані в цьому напрямку, ну, в році, власне, що минає?
Доброго дня, пані Оля, доброго дня, шановні глядачі. Ви знаєте, перш як відповідати на це запитання, хочеться звернути увагу на е, таку визначну спортивну подію, яка у нас відбувається в світі, яка буде відбуватися, це Олімпіада. І коли ще маленьку дитинку приводять у спортивну секцію і до того найбільшого олімпійського старту проходить не тільки певний період часу і певна кількість перемог дотична до цієї дитинки. Все ж таки мають бути дотичні і ті фактори саме фінансового впливу, які відбуваються в спортивному середовищі. Ми говоримо про дотичність до молодіжної політики, до спортивної політики, не тільки політиків міського рівня, обласного рівня, але і всеукраїнського рівня. І тому міська рада, а саме управління молоді й спорту Хмельницької міської ради, абсолютно зацікавлена в тому, щоб діти, молодь максимально долучалися до всіх спортивних процесів, які є в місті Хмельницькому.
То в нас є перспектива все-таки нашого олімпійського резерву, я так розумію.
Знаєте, управління молоді і спорту щороку затверджує план заходів проведення масових фізкультурно-спортивних заходів, яких залучає достатню кількість молоді, школярів, студентства і дорослого населення. Відповідно, хочеться нагадати хмельничанам, які це заходи. Це, безперечно, відкритий чемпіонат міста, це чемпіонат міста по мініфутболу, це чемпіонат міста по хокею з шайбою, це спартакіади, міська спартакіада з баскетболу, міська спартакіада з легкоатлетичного кросу, це патріотична військова гра «Сокіл» і, безперечно, той вид спорту, який задіює найбільшу кількість вболівальників, це футбол. Футбол серед дорослих, футбол серед юнацьких команд і, звичайно, це футзал. Тобто ми працюємо з дітьми, ми працюємо з молоддю, ми хочемо розвиватися і розуміємо, що наші первинні старти – це високі олімпійські перемоги в майбутньому.
Тобто, якщо я правильно розумію, питання пропаганди здорового способу життя серед нашої молоді є одним з пріоритетних в ініційованих вами проектах і програмах та заходах міської ради, так?
Це безперечно, тому що, звичайно, якщо ми говоримо про карколомну спортивну кар'єру, то ми розуміємо, що це діти раннього віку. Але до спорту можна долучитися в будь-якому віці. І можна бути в складі аматорських команд. Але, звичайно, що спорт – це і перемоги, і поразки. І коли спорт накладається на професійну кар'єру за освітньо-кваліфікаційним рівнем, звичайно, це сприяє і успіху людини в своїй професійній кар'єрі, тому що це воля до перемоги, це незламність, це стресостійкість. Людина перемагає, вона йде вперед, маючи саме загартований через спорт характер.
Це так, це дійсно. А у початок нового року це старт взагалі проектної діяльності міської ради. Що ви вже сьогодні в якості новорічних подарунків проектних підготували для міста Хмельницького?
Той проект, за який відповідаю міській раді, я особисто, той проект, який я веду в міській раді, це екскурсія для школярів п'ятих класів міської ради. І здавалося, дуже просте словосполучення – екскурсія міської ради. А насправді це достатньо вагома суть, тому що це велика просвітницька робота в частині первинної політико-правової освіти населення. Ми підключаємо маленьких дітей, ми підключаємо маленьких хмельничан до великих процесів життєдіяльності міста Хмельницького, розповідаємо, як працювати у владі. Ми їх вчимо бути лідерами для того, щоб у майбутньому вони змогли себе абсолютно реалізувати у всіх сферах життєдіяльності міста.
Ви перебуваєте в контакті з молоддю, з молодими хмельничанами, з нашою громадою. Як би ви оцінили на сьогодні їхню ініціативність та взагалі готовність розбудовувати місто?
Ви знаєте, як показали екскурсії і для школярів п'ятих класів, і екскурсії для студентства, які були проведені в приміщенні міської ради, молодь, молоді люди, люди більш старшого віку потребують все ж таки тлумачення законодавства, потребують абсолютного розуміння того, як здійснюється керівництво містом. І це дуже важливо, тому що ми накладаємо, звичайно, екскурсію міською радою, а в подальшому, як логічне продовження екскурсії, це брейн-ринг для школярів на виборче законодавство і на виборчі перегони.
які в нас є в Україні. І це не тільки вибори міського голови чи вибори голови об'єднаної територіальної громади, вибори депутатського корпусу всіх рівнів, але й вибори президента. Я вчу дітей бути абсолютно дотичними до виборчих процесів. Я вчу дітей приходити на вибори і обирати владу вже в тому віці, в якому вони будуть мати змогу це робити, в віці вісімнадцяти років. Молодь повинна абсолютно долучатися до керівництва як містом, так і державою. Вони не повинні бути інертні, вони повинні бути достатньо активні для того, щоб дійсно керувати владою. І розуміти, що влада підпорядкована громаді. І громада, у випадку, якщо влада не задовільняє її, має по новому законодавству і відкликати владу. І в будь-якому разі молодь має бути настільки активною, щоб не боятися брати відповідальність і самим йти, керувати містом, керувати областю, керувати державою України.
Тобто це таке е, політичне перевиховання чи все ж таки стартове виховання, тому що ви обрали таку категорію, це діти, це учні п'ятих класів, це десять-одинадцять років, такий свіжий вік для нових ідей, для нового пізнання. Саме тому була обрана саме така категорія дітей.
Ви знаєте, я хочу на прикладі дітей, саме п'ятих класів, десяти до дванадцяти років, довести територіальній громаді міста Хмельницького, що якщо законодавство місцевого самоврядування підпорядковується підзвітне, будемо так казати, і е, абсолютно дотичне до дітей такого віку, якщо вони можуть в ньому розібратися, тоді для дорослого населення, для дорослого виборця це достатньо просто. Саме головне – хотіти розібратися. І саме головне – зрозуміти абсолютну належність кожного депутата, кожного міського голови до тої політичної програми, тої політичної партії, від якого, від якої він балотувався і яку представляє безпосередньо в сесійній залі чи міської, чи обласної, чи Верховної Ради. Тому є головна мета.
Головна е, мета, як ви сказали, трошки активізувати молодь, залучити її до процесу на більш вже такому високопрофесійному рівні, як перспективних виборців, так, я правильно розумію, учасників розбудови громади. Які першочергові знання, ви рахуєте, на вашу думку, потрібно вкласти в ці молоді, але вже такі готові до дій голови?
Кожна дитина з маличку повинна розуміти, що вона є представником своєї сім'ї, представником своєї родини, представником свого роду, а всі роди в Україні – це єдиний сильний, потужний український народ. І коли ми всі будемо разом розуміти, що ми працюємо, ми докладаємо всіх зусиль над розбудовою нашої держави, ніхтось іначе, а саме ми дотичні до всіх процесів, які відбуваються в державі, тоді можна говорити про розбудову країни. Тоді не можна буде говорити, що населення України призводиться, доводиться до штучного зубожіння через недотичність громади до певних процесів.
Громада має бути абсолютно в розумінні повному всього того, що відбувається, як в конкретному місті, як в конкретному населеному пункті, так і в державі загалом.
Основні моменти вашої співпраці все ж таки з управлінням освіти. Це підбор дітей чи це щось більше, більш об'ємніше на сьогодні?
Ви знаєте, коли до нас е, діточки приходять на екскурсію, вони самі визначають, який навчальний заклад в майбутньому прийде до нас на екскурсію. Ми крутимо барабан, і дитинка бере маленьку карточку, і в карточці бачить, який навчальний заклад до нас прийде. Те, з чим ми працюємо з управлінням освіти, ми розробляємо питання брейн-рингу, які будуть вже озвучені, які вже були озвучені на півфіналах і на фіналах, відповідно до вікових категорій дітей, тому що це не тільки законодавство про місцеве самоврядування, це, звичайно, і історія міста, розвиток, функціонування. Тобто всі ці процеси в нас йдуть в повній співпраці з управлінням освіти. І ми ж розуміємо, що освітня галузь, загальноосвітні школи – це саме їхнє підпорядкування. Але ми всі разом маємо працювати на успіх, на успіх саме маленьких городян, маленьких містян, на успіх їхніх батьків. І на те, що слово кожного, крок кожного і рішення кожного має найважливіше значення. І дуже важливо, щоб громада була дуже активна. Це найпрекрасніше, коли громада орієнтується у тому, що відбувається.
Проект починається з перших днів року. Ваші очікування, ключові такі точки, ну, дотичні до основної мети проекту. Чого чекати е, містянам і як можна долучитися, власне, до участі у цьому прекрасному освітньому проєкті?
Те, над чим я працюю, це телепроект інтелектуальної гри «Брейн-ринг», моя позиція на телебаченні місцевому міста Хмельницького. Я хочу долучити в цьому брейн-ринзі всі сорок шкіл загальноосвітні, які в нас є в місті Хмельницькому, представлені всі класи. Зараз шості і сьомі класи відіграли е, свої конкурси по місцевому самоврядуванню. Восьмі і дев'яті класи – це квести по місту Хмельницькому за знанням законодавства про місцеве самоврядування. Результат – це екскурсія міською радою, а для найкращих – це екскурсія Верховною Радою України для того, щоб подивитися, як працюють депутати Верховної Ради України і що треба для того, щоб стати депутатом Верховної Ради, працювати вже на користь України.
Тобто при правильному засіянні цього розумного зерна, на вашу думку, ми все-таки збудуємо націю свідому і та, яка відповідальна за свій виборчий, власне, процес.
Знаєте, те, що я говорю дітям на півфіналах і на фіналах, це те, що те, що вони роблять, те, що вони зробили, те, як вони закумулювали свої знання і показали результат, це є прорив в місті Хмельницькому. Тому що ніколи діти не були так близько до керівництва містом. Але якщо е, цей проект зможе закумулювати всю громаду міста Хмельницького, це буде прорив в Україні. Коли виборець, свідомо прийшовши на виборчу дільницю, свідомо порівнявши політичні програми партій і е, В розумінні, що кандидати на будь-яку посаду в Раді все ж таки дотичні до тієї політичної програми. І коли програма буде, не буде йти в протистояння великому олігархічно-латифундистському капіталу, розумієте, тоді це буде зовсім інша Україна, тоді це буде зовсім інша свідомість. І це буде абсолютна відповідальність депутатів всіх рівнів, всіх посад, всіх керівників українській державі, українській нації. В цьому моя ціль.
Це покоління дітей, це десятирічні, дванадцятирічні діти, вони вже бачили і революційні наші процеси останнього часу, і тим ті страшні такі нотки нашого сьогоднішнього буття, і війна, і протистояння.
Так.
І вони бачать, наскільки серйозним є політичні питання та їх кваліфіковане в цьому розуміння. Вони готові розбудовувати, на вашу думку, сьогодні нашу громаду?
Вони будуть готові. Дорослі мають їх навчити. Дорослі мають навчити дітей вижити, відбудувати націю, відбудувати всі процеси. Вони, дорослі, мають зберегти те зерно в дитині, яке потім проросте в свідомого українця і який зможе абсолютно адекватно розвивати свою країну. Звичайно, ніхто не народжується міським головою, ніхто не народжується депутатом, президентом, ніхто не народжується оратором, але ними стають. І це свідоме виховання. І свідоме виховання має йти як від сім'ї, так і від політиків, тому що політики весь час політиками не будуть, а за ними мають прийти кращі, з кращими лідерськими позиціями, з кращим інтелектуальним потенціалом, з кращим розумінням того, як Україна має бути представлена на міжнародній арені світу.
Ви також мама, у вас є діти, і ви е, зростали в Україні ще радянській тогочасній, і сьогоднішнє бачення ваших дітей, воно різниця від вашого тогочасного, чи діти завжди однакові?
Різниця є. Я сама народилася в Маріуполі Донецької області. У мене було трішечки іначе виховання, і в українську мову я закохалася. Я закохалася в мову, я закохалася в пісню і зовсім по-другому подивилася тоді на свою рідну країну. Мої діти зростають в українській мові, мої діти зростають в історії і зовсім в іншому сприйнятті світу. Я їм по-другому розповідаю, як треба вижити в соціумі тоді, коли батьки не можуть бути абсолютно завжди поряд, коли вони не є завжди поряд. Дитина повинна вміти зорієнтуватися, вона вміти повинна адаптуватися, але крім того ще іншим розповісти тим, які не знають, як це робити. Вони повинні знати шлях.
Тобто сьогодні міська рада Є такою більш прогресивною концепцією родини тих батьків, які навчають не просто адаптують людину, яка народилася, і роблять з неї, власне, громадянина, а громадянина свідомого та політично обізнаного.
Ми обов'язково маємо це, на це йти, і обов'язково всі процеси, які відбуваються у всіх сферах життєдіяльності міста, вони абсолютно мають адаптовані бути до всіх вікових категорій дітей, які є в місті Хмельницькому, до всіх. І до всіх ми маємо бути дотичні, і до всіх ми маємо прийти і розповісти, ми маємо розтлумачити для того, щоб отримати результат. Тому що вибори насправді мають бути перемогою територіальної громади. Це не конкретна персона перемагає, ні, це має перемагати територіальна громада своїм свідомим вибором, своїм розумінням всіх виборчих процесів. Тому що коли делеговані повноваження конкретному депутату, конкретному міському голові справджуються, і коли ця посадова особа працює саме на користь територіальної громади, на задоволення інтересів територіальної громади, а не своїх власних, тоді результат він очевидний, тоді результат логічний, і тоді ми покроково наближаємося до тих стандартів, до яких ми прагнемо.
Ми сьогодні записуємо дану програму в переддвір'ї новорічно-різдвяних свят. І на завершення нашої розмови хотілося б почути від вас найщиріші побажання нашим містянам з прийдешніми святами.
Моя дорога українська родина, мої дорогі хмельничани, я вас щиро вітаю з прийдешнім дві тисячі сімнадцятим роком та Різдвом Христовим. Я бажаю вам тільки добра, а ще дуже щиро любити свою країну. І нехай вітри України підштовхують вас до прийняття таких найважливіших і найвідповідальніших рішень. Дощі й сніги України змивають з вас всі негаразди, а сонце України своїми променями осяює перед вами заквітчений рушниками шлях. Я бажаю вам щасливої долі, я бажаю щасливої долі моїй рідній Україні. І я вірю, що все справдиться, тому що на порозі Різдво. Дякую.
З нами сьогодні була керуюча справами виконавчого комітету Хмельницької міської ради пані Юлія, сонце нашої міської ради. І ми вітаємо всіх хмельничан з прийдешніми святами і бажаємо в першу чергу миру та добра. З вами була Марічка-NEWS. Ми завжди раді бачити вас перед нашими екранами. Гарного нового року!